Влучання на території тимчасово окупованого Криму. Перше, чи можете ви підтвердити це влучання? І друге, що відомо про те, яку роль для окупантів грає аеродром "Бельбек" в тимчасово окупованому Криму і які об'єкти на ньому могли бути уражені напередодні?
Ну, власне, окупанти вже і самі визнали, що 5 ракет знайшли прихисток на території тимчасово окупованого Криму. Навіть позначили місця, де це відбулося, і визнали в тому числі і не встиглість свою розсередити льотний склад. Зокрема, літаки, які були пошкоджені в самому Бельбеку. Ну і, звісно, підтвердження від командувача повітряних сил про те, що Крим – це Україна, і ми повертаємо своє.
І тоді хочеться дізнатися ще детальніше, скільки загалом систем протиповітряної оборони росіян стягнуто зараз на півострові Крим.
Я скажу так, що скільки б вони їх не стягнули, кожну знайдемо і з кожною попрацюємо індивідуально. Зокрема, і перекриття руху на Керченському мості знов було пов'язано з переорієнтуванням систем протиповітряної оборони. Вони намагаються покращити захист тих об'єктів, які вважають для себе наразі стратегічно важливими. І ми спостерігаємо ретельно за цими маневрами і розуміємо, що, в принципі, розташування систем протиповітряної оборони певним чином позначає інші об'єкти, які варті нашої уваги.
Наталю, а який тип повітряних суден найчастіше базувався на цьому аеродромі? Чи є інформація про це?
В принципі, на тимчасово окупованому Криму базується переважно тактична авіація, і це різні модифікації Су, які, власне, і злітають, і тероризують і акваторію Азовського моря, і акваторію Чорного моря. Це напрямки, за якими ворог час від часу влаштовує нам так звані точкові ракетні атаки і вилітає для збирання інформації.
Пані Наталя, ну і загалом про ситуацію в Чорному морі також не можу не запитати про те, скільки зараз кораблів російських окупантів на бойовому чергуванні та які є загрози.
Зокрема, ситуація в Криму відображується на активності ворожого флоту. Бачимо, що вони намагаються максимально розсередити корабельно-катерний склад, щоб не був в зосередженому скупченні навіть в такій віддаленій базі, як Новоросійськ. Зараз 14 кораблів перебуває в акваторії Чорного моря. Вони маневрують, і серед них два ракетоносії, залишили два фрегати на чергування. Це 16 ракет типу «Калібр», готових до застосування. Вночі вчора підводний ракетоносій був заведений в пункт базування і змінили їх Обидва підводних човни замінили фрегати, які споряджені кожен по 8 ракет.
Час від часу з'являється інформація про те, що окупанти вдаються до дій, які у перспективі мають їм допомогти захистити півострів у разі, якщо українські збройні сили будуть безпосередньо йому загрожувати. Наприклад, була інформація про те, що окупанти копають окопи на пляжах в Євпаторії і такого ж типу. Чи є на сьогодні дані, які роботи проводять на півострові фортифікаційні, можливо, окупанти для того, аби підвищити свої шанси втримати півострів?
З природою і безглуздям боротися втомилися, тому окопи на південному березі поки що залишили. До них дійшло, що зимою в пісочок не грають. Вони зараз зосереджені більше на північній частині, там, де дуже близько їм здається лівобережний плацдарм Херсонської області до просування в Крим, і вони наразі більше занепокоєні тим, як будуть функціонувати транспортно-логістичні маршрути зараз навколо Чонгарського і Генічеського мостів, там зосереджені вони, і навколо траси М-17. Їх більше цікавить і замінування шляхів імовірного просування сил оборони, але в те, що воно буде, вони вірять.